Всім привіт! Сьогодні ще один день, коли я щось балакаю. І зараз я лежу у себе на роботі на каріматіку, поробила деякі вправи і відпочиваю. У мене три перерви, дві по п'ятнадцять хвилин, це вранці о десятій і після обіду о другій тридцять. І також у мене є обідня перерва дванадцять тридцять, з дванадцятої до дванадцятої тридцять, півгодини, і я витрачаю цей час на вправи, там всякі сідничні мостики і таке, з цією штукою, на цьому прекрасному маті, на якому я лежу. І в мене є ще така резиночка від Everlast. Вона не надто, не надто потужна, але вистачає. Це я вже розказувала в попередньому відео. У нас кімната з архівом, і я можу тут лежати. Я думаю, саме час розказати про мій післяопераційний період. Е, після операції до мене навідався мій хірург і спитав, як у мене справи. Е, також навідався ще якийсь тип, спитав, як у мене справи. І кажуть мені «пока». Медсестри теж кажуть мені «пока». Папери дали просто загальну, загальну інформацію в паперах, що дзвони у вісім один один, якщо у тебе сталося погіршення, ти можеш очікувати таке-то, таке-то. Але інформація загальна, мікродискектомія і ламінектомія, це, це ось вирізання шматка диску і шматка кості. Але немає ніякої інформації про конкретно мій синдром, тому що він дуже рідкий. І що з цим робити, як жити і що я відчуватиму надалі. Сказали гарно тримати е, мого лікаря сімейного в цьому, в цій петлі, в цьому лупі, і, і все. Я ще, я, я вже розуміла, що діла мої не надто хороші після того, як мені сказали, що я е, не буду ходити на роботу чотири тижні. І я така, о, мені треба терміново заповнити документи від страхової. І мені так м'якенько відмовили з цими документами, сказали, що там має бути щось там це, є, щось там тоє, і щоб я зверталась до свого сімейного лікаря. І це означає, що в той день, коли мене випустили, виписали на наступний ранок після операції, це була неділя ранок, я приїхала до друзів, щось ми там побули, і я поїхала додому, і вже в понеділок почала записуватися до свого лікаря. Тому що документи страхової мені треба було оформити, у мене ж, е, ну, якби, я на роботу не хожу, значить і зарплати немає, а страхова має дати якихось там грошей, і я би мала за якось платити за е, будинок, тому що моргідж ж і всі опалювальні, і всі квитанції ніхто не відміняв. Ну і плюс їжа. То в понеділок я одразу поскакала до лікаря на машині, і мій тато має седан дуже незручний, щоб сідати після операції. Тобто, по-перше, мені не можна сидіти в машині більше, ніж півгодини, а на той момент взагалі це, ну, Коротше, кожен рух дуже страшний, все ще оніміння, нога, сідниця, промежина. Е, і дуже страшно зробити собі гірше, тому що єдине, що я коли виходила з лікарні, мені сказали no bending, no lifting, no twisting, і я кажу, і що це значить? І вона каже, показала мені, що не робить, але мені не показали ніяк з ліжка встати, ніяк попісять, ніяк, ну, <laughs> взагалі, це ще, це ще при тому, що в мене було не, не все так погано, я все могла сама робити, але ніякої супутньої інформації не було. В общем, поїхала я до лікаря, розказала лікарю, у лікаря круглі очі, він такого ще не бачив, давай теж трошки панікувати. Сказав, щоб я дала всі ці документи йому, він все зробить. Е, також сказав мені, якщо що, звертатися до госпіталя. Е, дав мені е, більше кодеїна е, в рецепті, і у мене було загалом, у мене що післяопераційне було, це розслаблююча таблетка для м'язів, яку їсти від одного до трьох разів на день, до якої звикаєш, і кодеїн, до якого також звикаєш. Е, таблетка ця релаксуюча допомагала мені гарно спати, і перші... Е, і я взагалі трошки тривожна людина, і я намагаюся, намагалася дослухатися до своїх відчуттів, гуглити через чатик джі пі ті і все це, що робити. І догуглилась до страшенної паніки, а не треба було цього робити, тому що перші дні після операції моє тіло трималося на стресі, тих антибіотиках, що мені вкололи, і я не знаю, що це за антибіотики були. О тих м'язових релаксантах, кодеїні, але найбільше на набряку. <laughs> Тому що набряк навколо, навколо цих інвазій, він трошки був, і це тримало, тримало вкупі хребет, і тобто всякі травми, які можуть статися, або повторення, повторення травми зазвичай не стається в перший тиждень, тому що набряк все це тримає разом. Але потім може статися. До шести тижнів треба бути дуже-дуже обережним, бо може статися повторення, і диск може вилізти, і, і стане те ж саме. О, мені пощастило, в мене є подруга, вона працює в реабілітаційному центрі, вона мені надала інформацію, як із ліжка вставати. Я переїхала в кімнату Теодора, бо він мав твердіше, твердіший диван і високе ікеївське ліжко. У мене ліжко було, по-перше, низьке, а по-друге, дуже м'яке. Спати на ньому було геть неможливо. Це було просто дуже боляче. За той час, за перші, за перші шість Тижнів я поміняла три матраси і все ж таки зупинилася спати в Теодоровій кімнаті. Е, через місяць після того я замовила ліжко, і мій друг мені зібрав ліжко, я поміняла ліжко. І ще через місяць я купила новий матрас, найтвердіший, який можна було в юску взяти. У мене він супер твердий, і мені здається, це трохи тримає мою спину. Так, е, мій лікар виписав мені документи до страхової. Моя подруга забрала ті документи, тому що мені напряжно було кожен раз їздити. Взагалі, в той час я користувалася машинами моїх подруг, тому що, ну, я, я вже сказала, що в седані їздити неможливо. І зараз ця машина, яка в мене, вона в першу чергу зручна мені для того, щоб в неї залізти, для того, щоб з неї вилізти, і сидіння дуже зручні. Тобто єдина моя вимога до машини це була, це лише зручні сидіння, щоб у мене була підтримка попереку. Повторення травми відбувається в десяти відсотках. Я думаю, що я щасливчик, і <laughs> до мене це обов'язково повернеться, якщо я не робитиму ніякі вправи, або якщо буду набирати вагу, що я роблю протягом останніх кількох місяців, замість того, щоб худнути. Я дуже гарно схудла на початку, а потім, після того, як приїхав Максим, щось помінялося, і я стала менше, певно, менше робити вправ, більше їсти і, і набираю вагу. Це в мене в планах пофіксити, але насправді це дуже, дуже нелегке випробування. Тож лікаря свого, до того, як він звільнився, я бачила кілька разів, і в зв'язку з тим, що я розгадала, як з ним треба спілкуватися, я його запитувала, там, наприклад, ось у мене там... Е, ви... О, дуже класна, дуже класна історія. Десь через, через тиждень я зрозуміла, що в мене почалося погіршення якесь, я втратила контроль над промежиною, і я зразу ж, зразу ж дуже сильно запанікувала. Я подзвонила у вісім один один, вони дізналися е, номер моєї е, альбертівської страховки і сказали: їдь в госпіталь. Подруга мене завезла в госпіталь, не в той, який мене оперували, а в той, який вона знає. Я там прочекала добу, отримала результати ем ер те, що типа може подвоєна травма, а може просто набряк, е, чекай. Е, чекай, може щось зміниться через шість тижнів, але запишися до свого лікаря. Тобто я поскакала до свого лікаря, звичайно, через записи, через всі оці ось е, дзвінки, поскакала до свого е, лікаря е, в Едмонтон. Він витратив на мене п'ятнадцять хвилин і сказав приходити через чотири тижні. І продовжив, е, Ні, не це. Да, сказав приходити через чотири тижні. Е, страховку мені виписали, не страховку, лікарняний в мене був на чотири тижні, і в мене страхова покривала лише чотири тижні. Через чотири тижні я пішла до свого сімейного лікаря і сказала, що я не йду на роботу, виписуй мені ще лікарняний. Він виписав мені ще лікарняний, я надіслала документи в страхову, і страховка продовжила мені ще, ну, виплати на тиждень. Але після того, через п'ять тижнів, мені вже потрібно було повертатися на роботу. Е, як я вже сказала, всі медикаменти, які в мене були виписані, це мускульний релаксант, одна, одна пачечка і багато кодеїну. Кодеїн я зупинилась пити майже зразу, а м'язовий релаксант пила, поки він не закінчився. Після того ем, і до шести тижнів мені ніякої, ніяких медичних штук не давали, а в шість тижнів мені виписали направлення на фізіотерапію. І тут двояке питання, тому що я до цього заходила до фізіотерапевта, і він сказав, чим швидше я почну, тим швидше я реабілітуюсь, а хірург сказав, що ніякої фізіотерапії до шести тижнів не робить. Весь той час я почувала себе дуже сильно пригнічено, і, і найгірше, що <laughs> а, басейн у нас був, не працював, тобто я не могла ходити в басейн на якісь просто плавання, і крім пригніченого стану, я постійно лежала, дуже постійно лежала, тому що стояти неможливо, сидіти неможливо, ну, ходити можна, але зима, і мені заборонено було ходити на вулиці для того, щоб не прослизнутися, тому що прослизнутися дуже погано. І більше того, я не ходила ні в які моли на прогулянку, хоча мене кликала одна подруга, я не ходила через те, що якщо я вчеплюсь якусь бацилу, типа, чи, е, ну, щось ще змусить мене чихати чи кашляти, чи кашляти, моїй спині просто хана. Я на цьому закінчу і, мабуть, в наступному відео розкажу, як я поверталася на роботу після, після п'яти тижнів лікарняного і після проблем зі спиною.